О, дивовижно!
Дякую. Не віриться, що мені вдалося.
Нарешті ти сказала про себе щось добре.
Ей, може, поміняємося? Я хочу тренуватися з Деш.
Ні за що. Тобто, ти без того добре літаєш.
Ха, твоя правда. Так, мабуть, я обійдусь без тренувань.
Скай, може, подумай.
Я і так найкращий, і завтра всі це зрозуміють, коли мене тріумфально приймуть в академію.
Але не приймуть без тренувань.
Ха, не здивуюся, якщо мені іспитів не доведеться складати. Бум! І мене взяли.
Насправді ти не вмієш літати.
Що ти сказала?
О, Скай, я щиро бажаю тобі успішного вступу, і ти чудовий, але
Але що?
я тобі допомагала.
То облиш! Я все вмію й без тебе. Дивись.
Оу.
Ти це навмисно зробила? І ви всі знали? О, клас! Усі, крім мене, знають, що я нездара. Такий у тебе план – зганьбити мене.
Що? Ні, ти ж мене знаєш.
Мабуть, ні. І тепер я зрозумів, що ти жахлива партнерка.
О, та як ти смієш?
І я ще вважав тебе подругою.
Спасибі.